Доброго здоров'я всім, шановні глядачі! Вітаю вас всіх на каналі Віталій Українець. Резонансна подія, я б навіть сказав би кричуща подія, днями сталася у Тернополі. Місцевий ТЦКшник разом з подільниками викрали на вулиці чоловіка, забризкавши йому очі газовим балончиком. Після того, як вони запхали чоловіка в машину, цей ТЦКшник почав знущатися над людиною, розумієте? І це все ще й знімав на камеру, на відео, розумієте? Зараз ви переглянете це відео і прокоментуйте його, будь ласка, що ви думаєте з цього приводу, тому що дуже багато кричать і говорять, що в ТЦК служать після поранення воїни. Дивіться відео.
Що? Бра? Руку на забери, бля. Бо зараз я руку на забрав, бля. Добігався.
Ну що, шановні глядачі, дане відео дуже швидко поширилося мережею, от, і люди в соцмережах швидко знайшли, хто це такий. І пишуть, у мережі шириться відео, начебто співробітника ТЦК, який вдарив чоловіка в автівці на відео. За попередніми даними, це Дячук Вадим, який раніше працював патрульним поліцейським в ГУНП Тернопільщини, а потім перевівся до ТЦК. Користувачі знайшли сторінку Вадима в Інстаграмі, але наразі вона чомусь видалена. І говорять, що цей Вадим, він дуже швидко, як би сказати, видаляє всі свої сторінки. І оце, ви скажете, чому він це все знімав? <clears throat> Ну, дивіться, вибачаюсь. Напевно, вони вже взагалі почули свою безкарність, ну, не карають їх. Ну, нічого мені за це не буде. От я його ухилянтом назву, добігався, от паскуда така, мене підтримають. Тому що ж ми дивимося, що всі ж підтримують таких, як він. Ми ж з вами всі ухилянти, всі прості люди, які працюють, які сплачують податки на землі і взагалі роблять щось для країни, ми всі ухилянти. А вони отакі, от як оцей Вадим, ну попередньо на відео, це цей Вадим, ну такі от ТЦКшники, вони відчувають свою безкарність. І от і він думав, що ну, безкарність його, як би сказати, йому нічого за це не буде. І він знімав це відео. Але коли воно розлетілося дуже сильно мережею, напевно, що злякався і повидаляв. Але соцмережі все пам'ятають, люди скріни поробили, люди все це, як би сказати, зафіксували. І воно є. І от побачимо реакцію, яку нададуть якісь ТЦК, тому що вони можуть тільки надавати от таку реакцію. Я вам зараз зачитаю це. От це київський ТЦК та СП, що вони говорили, коли видали статистику, що 272 напади на військовослужбовців були, вони сказали, що в них працюють стражденні воїни-герої, які після важких поранень та контузій потрапили до ТЦК, аби сповіщати своїх співгромадян про необхідність ставати на захист України. Гинуть тепер від чиїхсь рук, вони вижили у важких боях з росіянами.
Прорвалися крізь пекло штурмів і бомбардувань, довго лікувалися і проходили реабілітацію. І все це для того, щоб злі боягузливі ухилянти вбивали їх тепер беззбройних на рідній землі. А на цьому відео ми бачимо ту людину, яка взагалі не проходила службу, не була. Це бивший поліціянт. За попередніми даними. Ми за цим ще будемо слідкувати і побачимо, чи так це, чи не так. Чому? Чому про те, що десь якогось ТЦКшника, як би сказати, зачепили, пишуть, кричать з усіх моніторів, з усіх закутків. А коли гине проста людина, обична людина, ніхто і словечечка не каже. Ще вони говорять, що ми з вами, прості люди, ми це, як вони говорять, ця сіра ухилянська маса, це вона вбиває наших героїв з ТЦК, проливає їх мученицьку кров, ворожі люди. Кожен з вас піде тепер на осуд суспільства. Кожен з вас залишиться в ганьбі до кінця життя і вже ніколи не матиме виправдань ні перед українським народом, ні перед вічністю наших героїв. Ухилянт-зрадник, ухилянт-ворог, ухилянт-вбивця. У мене постає питання. Яких героїв? Таких, як оце, що на відео? Оце таких героїв вони мають на увазі. Якщо дивляться мене ТЦК, дайте відповідь у таких героїв. Вони тільки можуть відписати, що проводиться розслідування і будуть сурово покарані. А те, що скільки людей загинуло, ніхто ніде, ні за що нікого не карає. Ну, трішечки щось там ДБР почало шевелитися, і на Закарпатті начальника там прикрили ТЦК, і плюс зараз уже співробітнику ТЦК також оголошена підозра. Потім зараз розслідують в Миколаєві, ви вдумайтеся, в Миколаєві розслідують, людину тримали 12 днів і знущалися. І от скажіть, будь ласка, як люди будуть відноситися тепер до ТЦК? От як? Ну це все ж воно вже не вигадане. Це є офіційні, як би сказати, відповіді від поліції, від ТЦК, що такі дії мали місце. От як тепер до цього відноситися? Плюс до того відео, ну, мережею шириться відео дуже кричуще, де дівчина закриває, держить двері, дві людини в військовій формі, попередньо ТЦК, і вже це говорять, що це були ТЦКшники. Один намагається відкрити, другий прибігає і задуває 15-річну дівчину газовим балоном, дитину. І це вже підтверджено, це вже є відповідь, як би сказати, ТЦК, що проводиться розслідування по цьому поводу. Дівчина написала заяву в поліцію про, як би сказати, знущання їхні. Вона розповідає, як це все було. Бабушка прибігла і кричить, що батька там в під'їзді б'ють, пакують, як би сказати, знущаються. Дівчинка туди вибігла, батько вже лежав, каже, на землі.
Ну, то як люди будуть до цього відноситися? А вони виходять і говорять, до речі, цей пост із ТЦК він уже видалив. Видалив і там щось перепостив і тому подобне. Це також від безкарності. От ці пости, отак вони відносяться до нас, до простих громадян, які кормлять їх, які їх вдівають. Ми працюємо, сплачуємо податки, вони з цих податків їх вдівають форму, вони ж не купляють за свої кошти. Це тільки військові напередку можуть купляти форму за свої кошти. А ці ні, цих вдівають. Плюс до того вони зарплату отримують з простих громадян, яких вони називають сірою ухилянською масою. І це їм дозволили робити. І до сих пор ніякої реакції немає на цей пост, ніхто не вийшов, нічого не сказав. Ні Лубінець, ніякі не державні органи, ніхто, взагалі ніхто нічого не сказав. Де Дикий, чому він не виходить, не розповідає, що от ТЦК такі от пересяки, що ви людей називаєте от такими словами? Де? Де Тука, де, чому він не розказує? Да? Де вони всі оці пропагандисти, що на телеканалах сидять, ті, що кажуть, що стріляти треба людям в коліна, чому вони не розказують, що таке коїться? Це вже є факт. Ось навіть уже до того дійшло, що він знімає, прям знімає в автомобілі, що він робить і куди він везе людину. Що він викрав людину і везе, він, поліцейського немає. Не поліції, нічого. Тут от вам, будь ласка, поліція, вам факт порушення прав людини, викрадення. Тому що з усіх закутків кричать, що ТЦК не мають права затримувати людей і кудись доставляти. Будемо, як би сказати, чекати реакції на ці всі події, тому що це все, що коїться, ну це просто, ну, простий, ну, я не знаю, що це сказати, як взагалі це вбить в голову те, що коїться зараз у нас, що проти людей роблять. Коментуйте, що ви думаєте з цього приводу. Тому що в мене слов, я не знаю, в мене вони закінчуються. 12 днів тримати людину, незаконно утримувати людину, це є звернення людини, 40-річного чоловіка, звернення на Миколаївщині, що його незаконно утримували і били в ТЦК на Миколаївщині. Також, вибачаюся, Миколаївський ТЦК вийшов і сказав, що проводиться розслідування, і якщо доведуть факт насильства і утримання незаконного, всі будуть ай-яй-яй покарані. І поліція сказала, що ми відкрили кримінальне провадження, розбираємося, проводимо розслідування.
Проводять розслідування. Знущаються над людьми, вони проводять розслідування. А скільки людей загинуло? Взять Новий Стародуб. Від їхніх дій, та хоч людина й тікала, чи що робила, чому людина повинна тікати, чому люди повинні ходити і бояться оглядуватися, що його запакують і повезуть. Багато хто скаже, хай сам піде. Ну як людина не схотіла йти, наказуйте його по закону. Є закон? Є. Карайте. Карайте по закону. Повістки, ДБР, слідство, забирайте, якщо він не пішов, не оновив, чи ще що-небудь, штрафуйте і тому подобне. Чому їздять поліцейські? Ну, дуже багато відео, що я буду розповідати, ми всі все з вами бачили і бачимо. Як люди не йдуть, чи це спеціально це все зроблено, щоб люди не йшли, не піднімали економіку, не працювали, боялися виходити на вулиці, щоб оці всі їздили і оце все отак кошмарили людей. Ну, влада там на горі, це, ну, серйозно цього всього не знає? Знають. Знають, вони самі виходять і говорять, бусифікація, і тому подобне, але нічого не роблять. І що воно, це закінчиться війна, і це все отак їм зійде з рук? Напишіть в коментарях, бережіть своє здоров'я, бережіть себе, бережіть своїх близьких. У мене на даний момент все, ну, слів просто немає, до чого вже дійшло. Здоров'я не купиш ні за які гроші. Будьте здорові, бережіть себе і бережіть своїх близьких. Дасть Бог, що все наладиться і все це скінчиться. Всім пока.